Вітаю, друзі. Ну що, кінець тижня. Треба підвести підсумки і поговорити про найактуальніші події. І говорити сьогодні про все це ми будемо з керівником експертної групи Бюро аналізу політики, політологом, політтехнологом, просто дуже розумною людиною, яка має гарні аналітичні здібності і може пояснити не тільки, що відбувається, а які наслідки будуть у тих чи інших подій. Тому сьогодні говоримо з Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю!
Привіт, дуже радий бачити.
Як пройшла ніч в Сумах?
Ну, в Сумах більш-менш спокійно. Ми вже звикли, що кожної ночі щось гупає. І гупає, до речі, колишній наш мер Мінаєв, да, то він каже, що там о 9 вечора обов'язково гупне, в 3 він там, ну, він веде статистику якусь, і він там, типа, да, гупнуло десь щось десь о 9, але там десь на околицях. А о 3 не можу навіть сказати, бо, ну, раз не проснувся, значить не біля мене, <laughs> десь не знаю, ще, тобто, залишимо в загадках, чи в третій гупнуло. Ну, десь так. Тобто, можемо сказати, що спокійно, спокійно пройшла ніч в Сумах.
Але мені відомо...
Хоча у нас же ж ми вже ж мусимо звикнути, що, ну, окей, Суми за 30 кілометрів від фронту, тут можуть прилетіти і каби, там і кінжали, і балістика, але ж вони можуть прилетіти кругом, можуть прилетіти і в Полтаву, і в Львів.
Так. А що там в Суджу відбувається? Бо поряд з вами, і кажуть, там в них було значно гучніше, ніж на Сумщині.
Есть такий управленческий метод, русский. Русский управленческий метод, не путать з західною цивілізацією, в західної цивілізації такого методу нема. А русский метод «бей своих, чтоб чужие боялись». Тому русские знищують Суджу і просто ложать. І у нас, коли оголошують тривогу, да, а я в такому журналістському чатіки, де там, типа, ну, де військові щось повідомляють, але там повідомляють, що можна казати, а що, ну, а що, типа, обождіть, обождіть. От, то вони там, типа, блін, там, злетіла там щось з Воронежа якась там сушка, там, типа, блін, там, а потім 10 кабів на Суджу упало. Там є такий, не слабо. Тут один прильот каба, це, блін, уже подія, да, а 10. Тобто, і, да, так це сьогоднішньої ночі, і вчорашньої ночі там було 8, і позавчорашньої 8.
Що ми можемо дуже чітко судити про те, що, намагаючись вибити ЗСУ з Суджі, вони просто ложать Суджу. З Суджею буде те, що з Авдіївкою, з Бахмутом. Ну, щоб ми розуміли, що там русські своїх не жаліють.
Ну, зрозуміло, все як завжди в них. Я можу сказати одне. Головне, щоб наші хлопці були в безпеці і щоб для них зробили там ті фортифікації, які відрізнялися від тих, в яких на Харківщині вони вимушені були або на Донецькому напрямку знаходитись, коли самі собі рили, а не коли їх забезпечили. А там фортифікації потрібні. Суджу, скоріш за все, зітруть з лиця, з обличчя землі, ми це розуміємо. Ну, не вміють по-іншому воювати росіяни, вони просто знищують все. Варвари, дикуни, але нам треба розуміти це. А що у нас в Україні відбувається? У нас Офіс президента почав велику перестановку міністрів. Питання, от як ти вважаєш, навіщо Зеленський та Єрмак проводять зараз ротацію чиновників? На Заході журналісти зійшлись в позиції, що це рятування Зеленського і те, що вони спостерігають падіння популярності Зеленського, падіння рейтингу його, падіння довіри до нього. І от так вони намагаються. Давайте, ну, мов, ці всі приїлися, всіх звинувачують, а давайте нове обличчя поставимо. Ну, а до речі, до чого тут призведе зміна членів уряду? Це ж не ефективність, але це навіть не ефектність. Це перезавантаження системи управління державою чи пересування ліжок?
Ой, дуже класно. Це якраз вийшло. Вони думали, що це буде політтехнологічний хід, але вийшло пересування ліжок, да, в борделі. Чому, власне, я вважаю, що перше, дуже зарано. Тому що, ну, якби я політтехнолог, і от, наприклад, там, типа, ми сиділи, чай пили, чи навіть не чай там, з Подоляком, то я би сказав, що слухай, ну, ти ж порадь, що треба зробити переход хода. Да? Треба весь час думати про те, що коли все буде погано, треба сказати, найвеличніший лідер сучасності, він же ж найвеличніший лідер, він же ж не може в чомусь бути винуватим, він молодець, або він або молодець, або дуже великий молодець, да, там, тобто вибирайте із двох.
А хто винуватий в тому, що все пішло не так? Ну, хтось. І на цих хтось треба показати. І тому фальстарт. Як на мене, я би як політтехнолог радив би команді Зеленського, що там робіть це в кінці листопада. Коли пройдуть вибори в Штатах, там так буде чи не так, там по-вашому, там не по-вашому. Буде Путін бить, десь у нас по енергетиці будуть, блін, мінуса, у нас буде плюс 2, мінус 4, да? Зараз, от зараз же ж, ну, дуже ж класно нам там, плюс 4, мінус 2, вообще шикарно, можна жити. А буде навпаки, і вже там, ну, не то пальто. От, і тоді бери, міняй уряд і кажи, от вони не справились, і ми ставимо нових. А от ці справляться там, типа, подождіть, подождіть чуть-чуть, і все буде хорошо. Зеленський компетентний, він найвеличніший лідер, він вміє підбирати, розставляти кадри, він от зараз справиться, зараз все буде хорошо. Але ну, зробили це на початку вересня, щоб що? Ну, тобто передчасно. Перше, зроблено передчасно, був фальстарт. Друге, ну, а типа поміняли міністрів і що? У нас же ж зрозуміло, що ну, всі міністри управляються з Офісу президента. Для кого це от зроблено? Там, типа, це зроблено просто для людішек, да, там, типа, для наївних якихось, яким ви можете сказати, що ну, тут ми перестали міністрів, і зараз все, що було не так, все піде так. Да? Для наших союзників, очевидно, для розумних людей в Україні, хай їх там небагато, але є, да, очевидно, що уряд не самостійний, уряд управляється з Офісу президента. То яка нафіг різниця, хто буде міністром? Ну, от був умовно там якийсь Петренко, а тепер буде Іваненко, буде там Іванов чи Петров, там, типа, яка різниця, хто буде міністром, якщо все одно все керується з Офісу президента. Там, типа, ви, якщо хочете десь, ну, я би спитав, там, типа, якщо ви хочете по якомусь міністерству яких змін, яких змін ви хочете? Не хто буде ну, відповідати на дзвінки Єрмака, там, типа, алло, Павло, Андрій Борисович, там, типа, ми от хочемо так, або так. А Андрій Борисович каже, ні-ні-ні, надо отак, отак. От, то якщо ми дуже чітко розуміємо, що всі рішення приймаються в кабінеті Єрмака, в тому числі галузеві рішення, да, там, по Міністерству культури там, чи Міністерству там, Мінрегіону, да, там, чи по Міністерство зовнішніх справ. То треба стукати туди, там, де приймаються рішення, де насправді приймаються рішення. Рішення приймають, як нам заявив знову вкотре вже Володимир Олександрович на своїй знаменитій прес-конференції, що там типа ні-ні-ні, у мене ж є цілий кабмін, а 5-6 це людей, це ж тільки в офісі президента. Ну і він цим самим підтвердив, що основні рішення приймаються 5-6 менеджерами. Окей, покажіть їх, заявіть їх, і щоб ми з ними спілкувалися. Тобто, ну, умовно, да, Борислав, якщо я лобіст, я хочу якесь рішення просунути, да, там, типа, що мені до міністра йти? І всі скажуть: Вітя, ти що, куку, блін, що, міністр приймає рішення, іди до Татарова, іди до Шурми, ну, Шурма, ладно, списали зараз там, іди до когось. Тобто, мені підкажуть завжди якісь депутати з тих же зелених, що хто яке рішення рішає. <laughs> І все. І от найбільша проблема держави Україна в тому, що у нас галузеві рішення не вирішують галузеві міністри. У нас все одно все вирішується в Офісі президента.
Це так.
І це біда-бідушка.
Але це не одна біда. У нас є ще одна біда. Ну, наприклад, 8 з 9 міністрів, які вчора були призначені з порушенням закону. Це не жарт. Це говорить тільки про одне, що їх призначили так, що вони, м'яко кажучи, не зовсім легітимні. Поясню, що відбулося. Згідно регламенту Кабінету міністрів України і де-факто закону, коли суб'єктом подання є прем'єр-міністр, а саме в цьому випадку прем'єр-міністр, то він повинен надсилати до Ради і самі подання, і проекти постанов щодо призначення міністрів та віце-прем'єрів. Але в цей раз прем'єр-міністр вирішив, да нахріна потрібно? Ну, всі ж знають, що це люди, яких просто послали. Це аватари. Рішення приймає Єрмак. Ти 100% правильно сказав. Бо будь-якому питанню будуть приходити до Єрмака, Єрмак буде телефонувати і казати: Вася, Оля, Петя, Коля, прийміть рішення, я сказав зробити так. Вони будуть казати: так, Андрій Борисович, так, зроблено. Все. І це всі розуміють. Так от, прем'єр навіть не напрягався і порушив процедуру. Він надіслав виключно подання без постанов. Комітети питання порозглядали, і слуги голови комітетів просто-напросто дружно за своїми підписами самі зареєстрували проекти постанов про призначення міністрів. Такого не може бути. Депутат не має права бути суб'єктом такого подання. Тобто, фактично, це те ж саме, що ти подаш, або твій сусід, або, я не знаю, я подав, хто завгодно. Ми не можемо це робити. Тому, ну, це фактично один ще цвях в добивання законності і спроможності самоврядування. Але найцікавіше, що у нас 8 міністрів проголосували, і вони не дуже легітимні. Ну, тому що порушення закону, порушення процедури. І це, я не знаю, як це коментувати, тому що такого в нас ще не було. Зеленський остаточно знищує законність в Україні, і тут стає питання, а от взагалі зараз це зроблено навмисно чи просто по там, ну, якійсь випадковості? Поясню чому. Ну, тому що коли потім хтось буде казати, почекайте, а я не хочу виконувати рішення цього міністра, він нелегітимний, то що ми будемо робити? Знімати їх і переподавати знову? Ну от що це таке?
Я думаю, що це зроблено спеціально і зроблено з метою, ну, от, далеко йде, да, це все йде далеко для того, щоб потім сказати, ну, а потім ми, ну, можна ж і вибори провести там не по Конституції, не по Виборчому кодексу, там, не по тому, да, там, тому що, ну, ми вже нас просто привчають до того, що ну, закон як дишло, як повернеш, так вийшло. Да? Там, типа, ну, от було так, ну, а ми от вирішили так, і що там, типа, ну, ви ж прийняли це, ну, Захід же ж це прийняв, а потім ми зробимо от наступний крок, де там, ну, там, ну, подумаєш, чуть-чуть не по Конституції. Ну, у нас же ж війна, у нас же ж найвеличніший лідер сучасності, ну, він же ж може приймати рішення, які там, може, комусь не сподобаються, якісь там юристи скажуть, займуться казуїстикою, там, типа, скажуть, ну, це ж не по поняттям, ну, це ж не то, не то, то, то. Ні, вернее, не так, не так. Ну, це ж не по букві закону, а Зеленський каже, зато по поняттям. <laughs> І от у них саме головне, щоб було по поняттям, да? Ну, по поняттям там все нормально, все нормально, да? І ми виходимо в державу імені Януковича, де партія регіонів вона була якби легітимна, якби було десь ще щось, ну все рішалось не по закону, не по букві закону, все рішалось по поняттям. І всі знали, що ну по поняттям отак, значить так. От, і бригада рішила, ну, тоді була бригада, а зараз квартал, да? Зараз квартал, ну, в кварталі, в пісочниці так рішили, так, значить і буде. А там, типа, так воно ж, блін, по букві не буксує. Там, ну, хто на це зважає, там, типа, блін, ну, у нас така країна, ми ж йдемо в Європу, да, там, типа, от як прийдемо в Європу, тоді у нас все буде хорошо, да, а поки що, поки ми на шляху до Європи, можна і так.
І це підготовка, тобто, от, в тому числі, чому я вважаю, що це не просто так. Вони просто так зараз начхали, потім ще начхають, а потім скажуть, а так і вибори можна провести там, типа, ми скажемо, так дивіться, в виборчому кодексу написано так, в Конституції так не можна. А вони, ну, щас війна можна.
Вони привчають просто нас тому, що закони будуть порушуватись, і це вже норма. Це вже норма.
Да, що типа не думайте, що все буде по букві закону. Головне, щоб все було по поняттям. Ми вирішили, що ну, це нормально, значить це нормально. А хто вирішив? Ну, ми в пісочниці зібрались кварталом 95 і вирішили, що буде отак. Ну і все. Так, а по закону ж по-іншому. Ну, то по закону Володимир Олександрович великий юрист. Він же ж юрист же ж. І це ж мало хто знає, і всі там втіху кажуть, що Володимиру Олександровичу дали диплом юриста, тому що він відігравав за Криворізький університет в КВН, і тому йому натягували оцінки, що на самом деле він на пари не ходив, ну от, йому просто так ставили. Плюс папа, професор, там десь щось рішав. І якщо Зеленський юрист, то я китайський льотчик. Але, ну, вважається, що ж, ну, супер юрист. <laughs> Все нормально. А, і Стефанчук, до речі, теж юрист. Типа.
І теж грав КВК. Але це окрема історія.
Да.
А от у нас історія, давай від наших комедіантів перейдемо до комедіанта з Росії. Там теж є свій стендапер, там теж є свій такий. Гаразд. Так от Путін, мова саме про нього, зробив ряд заяв на Східному економічному форумі. Серед них була і оцінка ситуації на Курщині. Він сказав, жителі прикордонних регіонів страждають від терористичних атак з боку України. Ну, м'яко кажучи, от це ідіотизм, все ж таки не казати про те, що це він провів війну на Курщину, мовчати про те, що до 22-го року такого не було, але найсмішніше, що цей новояз, вони бояться називати війну війною, кажуть, це терористичні атаки. Навіть не каже ЗСУ, боїться казати це.
Да.
Але він каже, священний обов'язок...
Бандиты зашли в Курск. Бандиты.
Да, махновці, як завжди. Так от, священний обов'язок Збройних сил Російської Федерації викинути противника. А чого варто очікувати після такої заяви? Ну от РФ почне контрнаступ, от ці атаки по Суджі кабами, те, які кажеш. Особливо цікаво на тлі заяви Володимира Олександровича Зеленського, який сказав, що Україна планує безстроково утримувати захоплені російські території, так як вони невід'ємна частина переможного плану по припиненню війни. Це його заява. І от, м'яко кажучи, вони один одному протирічать. То про що це говорить?
Ну, тут Зеленський абсолютно молодець. Тут де треба похвалити, треба похвалити. Тому що, правда, якщо ми Суджу вже зайняли, треба її отримувати. І я вам чесно скажу, що туди і пішов ліс, пішов бетон, значить, це свідчить про те, що ми будемо там окопуватися і, як мінімум, намагатись утримувати. Да? На мою думку, раз уже прийнято таке рішення, ми зараз не будемо, тому що багато-багато хто каже там, типу, а може ж треба було ці бригади кинути під Покровськ, може ж там утримувати, там все. Окей, рішення прийнято, і давайте вже танцювати від того, що рішення прийнято. Раз рішення прийнято, і ми утримуємо частину Російської Федерації, то, ну, все. З військової точки зору у нас зараз є проблема, тому що Тьоткіно і Глушково ми ще не зайняли. Це якби населені пункти південніше Сейму. І з військової точки зору очевидно, що нам треба їх витіснити туди, щоб Сейм став нашим, ну, грубо кажучи, флангом. Да? Щоб я кажу, що зараз буде відкрився новий фронт. І він, ну, новий фронт обмежується, як правило, чимсь, да, або якимись територіями, або якимись географічними, ну, там, морем, наприклад, да, там, чи річкою. То в даному випадку фронт у нас від Сейма до Ворскли. Ворскла – це біля Писарівки, і у нас новий фронт з'явився. Такий фронт і інтенсивність боїв в ньому така, як, наприклад, там фронт, перед цим відкрили росіяни фронт Харківський, да, північніше Харківська, там Вовчанський фронт, і Східний фронт, який умовно там від Куп'янська і до Угледара, і Південний фронт там від Вугледара там до Кринок, чи, ну, навіть до низу Дніпра. О, тобто ми можемо собі, ага, оце у нас один фронт, оце другий, оце Вовчанський третій, і тут відкрився четвертий фронт. Це фронт десь 200 кілометрів. І з військової точки зору нам очевидно, що треба Глушкова і Тьоткіна висунути туди їх. А супостат, відповідно, намагається це тримати як, ну, як якісь свої плацдарми, да, південніше Сейму. Ну, у нього поки що виходить, незважаючи на те, що ми всі там мости порушили. І це те, про що, ну, говорять тут, ну, тому що тут це під Сумами, це взагалі під Сумами, і тому я якби знаю тему. От, наші намагаються видавити, ті намагаються там вистояти, <clears throat> і буде, ну, цей фронт буде.
Мало того, цей фронт, значить, в Суми почало прилітати, ну, наскільки часто і багато, ну, по-багатому, що це страшне. Так само прилітає в ці <clears throat> 17 громад, які по фронту розташовані, і прилітає страшне-страшне. Більше стало прилітати і в ті громади, які північніше Сейму, де якби фронту нема, ну, верні, ну, фронт він є, він північніше Сейму, умовно там від Путивля і аж до Десни на півночі області, да, потім від Десни, ну, Сейм і Десна роблять там ще один оперативний напрямок, да, від Десни до Дніпра, це північ Чернігівщини, ще один там оперативний напрямок. Да. Ну, я на Чернігівщині зараз більш-менш тихо, але те, що в Сумах твориться, там Шалигіна, Глухів, Свіса, там, ну, страшне й сумне, страшне й сумне. Тобто там прилітає там в рази, в рази, в рази. І я хочу, щоб люди це знали, що не тільки в Покровську, тобто, ну, окей, самий головний фронт зараз Покровськ, але на другому місці це <clears throat> фронт Сумський, <clears throat> але на третьому місці це фронт, це той, що північніше Сейма. І там поки що інтенсивних боїв немає, але інтенсивні обстріли страшні, страшні. Там просто стирають в пиль громади. Свіса, Шалигіна, Ямпіль, Глухів. Середина Буди взагалі нема, забудьте там. А це ж громади, це українські громади, от, яких по великому рахунку, ну, вони пропадають. Я дуже часто в цих громадах буваю, там по одному проєкту Міжнародної організації міграції, там, і, ну, та й по іншим. Ну, і тому я не просто так кажу, я знаю це зсередини, тому що от зараз 9 ми закінчимо з Бориславом, і я поїду в одну таку громаду і буду бачити цю біду-бідушку страшну на свої очі. І таке, ну, кажуть, там, типа, ти ризикуєш життям. Я, та ні, я ж приїхав і поїхав, я ж ночувати буду знову в Сумах, да? Але люди, які живуть там, вони насправді, оті старости, ті голови громад, яким пам'ятники треба ставити при житті, вони от дійсно ризикують життям і сильно. Да.
Ну, хочеться сказати дякую кожному керівнику, який пам'ятає про свої зобов'язання і служить народу. Це дійсно, особливо зараз, дуже цінно. І про це треба казати, це забувати не треба.